Чому виробництво соків – це вигідна інвестиція? Соки – це не просто напій, а тренд сучасного здорового життя. Сьогодні українці дедалі частіше обирають натуральні продукти, і попит на соки стабільно зростає. Якщо ви шукаєте ідею для інвестицій, саме час звернути увагу на виробництво соків. Чому? Відносно невеликий стартовий капітал, швидка окупність, великий потенціал для розширення. Світовий ринок соків продовжує активно зростати. У дві тисячі двадцять четвертому році його обсяг сягнув майже вісімнадцяти з половиною мільярда доларів і продовжує збільшуватись від п'яти до семи відсотків щороку. Основні тенденції такі: натуральність понад усе. Соки без цукру та консервантів стають фаворитами споживачів. Преміум-сегмент на підйомі. Функціональні та органічні соки з доданою цінністю витісняють мас-маркет. Конкуренція з іншими напоями. Незважаючи на зростання альтернативних продуктів, соки преміум-класу впевнено тримають позиції. Хто на коні? Лідери ринку – такі бренди, як Tropicana, Minute Maid та Innocent Drinks. Але навіть локальні бренди успішно захоплюють нішу органічних та cold-pressed соків. Україна ще далеко не досягла свого потенціалу. Середнє споживання соків на одну людину всього десять літрів на рік, тоді як у країнах Є С тридцять літрів, а в Сполучені Штати Америки п'ятдесят літрів. Це означає, що попит у нас лише починає формуватися. Що зараз в тренді? Локальні бренди. Понад дев'яносто п'ять відсотків продукції на полицях магазинів українського виробництва. Підтримка національного виробника. Українці все більше обирають локальні товари. Відновлення після кризи. Після падіння у дві тисячі двадцятому році галузь поступово зростає. Плюс двадцять один відсоток продажів у дві тисячі двадцять другому році. Україна – один із лідерів з вирощування яблук у Європі. одна ціла дві десятих мільйона тонн у дві тисячі двадцять другому році, що забезпечує дешеву сировину. Експортний потенціал. Яблучний концентрат активно купують країни Є С та Сполучені Штати Америки, що відкриває нові можливості для масштабування. Мінімальний набір обладнання для виробництва соку. Для виробництва соку оберіть таке обладнання. Прес для соку джей тридцять. Холодний віджим із зусиллям тридцять тонн забезпечує високий вихід соку з твердих плодів. Шнекова соковижималка джей тисяча п'ятсот. Висока продуктивність і якість віджиму для великих обсягів. Фільтр ес те Vega тисяча. Очищення соку до тисячі літрів на рік, видаляє найменші частинки. Пастеризатор STvega Пастерайзер тисяча – точний контроль температури для збереження корисних властивостей. Автоматична лінія розливу STvega, автомат B B Filling Machine К двісті п'ятдесят. Точність розливу плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих відсотка до двохсот п'ятдесяти пакетів на годину. Вартість лінії п'ятдесят-вісімдесят тисяч доларів, дохід десять-двадцять тисяч доларів в місяць при виробництві п'ятсот тисяч літрів соку на день. Висновок: виробництво соків в Україні – це не просто інвестиція, а можливість зайняти перспективну нішу в умовах зростаючого попиту. Мінімальний капітал, швидка окупність і експортний потенціал роблять цей бізнес привабливим навіть для початківців. Хочете стати лідером на ринку? Зробіть ставку на якість і локальність. Українці цінують продукцію, зроблену з турботою та увагою до деталей.